Ми сьогодні їдемо в Kingston, але по дорозі ще заїдемо в два маленькі міста. Одне називається Мейніток, якось так тут на екрані напишу, я трошки забула. А друге Smith Falls. Познімаю трохи, покажу.
Це так виглядає будинок, у якому ми зараз орендуємо квартиру. Вже їдемо через поля, також знаходяться вони поблизу нашого району. Там зазвичай садять різні зернові культури, типу пшениці, а також вирощують качани. Є, до речі, доріжка, відділена від проїзної частини для пішоходів та велосипедистів. Дуже сонячний сьогодні день, небо таке чисте, блакитне, взагалі супер. І ось уже середньозабезпечені райони, будиночки вже всі гарні, доглянуті, деякі прям взагалі розкішні. І так виглядає більша частина житлових районів Канади. Вони усі такі прибрані, з зеленими підстриженими газончиками. Зазвичай на ділянці обов'язково є хоча б одне дерево, і дерева прям make all the difference. Вони створюють прям особливу атмосферу таку. Городи, якщо є у мешканців цих будинків, то вони дуже маленькі, вони їх називають kitchen gardens. Зазвичай там вирощують якусь маленьку кількість там помідор, огірків, зелень, цибулю, чесник, таке. Ось ми вже доїхали до селища слеш містечка Менотік. Насправді це не так не містечко, не селище, як передмістя Оттави, але різниця прям з містом відчувається конкретно. Тут уже набагато тихіше, спокійніше. Усі, кого зустрічаєш на вулиці, привітно усміхаються, можуть навіть запитати, як день проходить і так далі. Мені прям таке дуже подобається. Заснований Менотік був ще у 1859 році. Візитною карткою Менотіка вважається Watson's Mill, це млин Вотсона, якщо перекладати. Зараз там організовують екскурсії, і він слугує так типу музеєм, але млин досі він працює, і там можна купити свіжезмелене борошно. З цим млином, до речі, пов'язана містична історія. Кажуть, що Анна Кур'є, дружина Джозефа Кур'є, з'являється у тому місті час від часу як привид, після того, як вона там трагічно загинула у 1861 році. Тому так прям creepy, цікаво. У Менотіку також в першу п'ятницю та суботу червня проходить святкування на честь Кента Дікінсона, який заснував це передмістя селища.
Також тут є три школи, дві початкові і одна вища. І середні, і вищі школи можна також відвідувати в сусідніх містах.
I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should take.
Тут ми вже приїхали в інше місто Smith Falls. Населення цього містечка лише 9200 чоловік. Засноване воно було ще у 1854 році. Що цікаве, це те, що навіть у такого маленького містечка є свої дві радіостанції. Якщо хтось захоче купити будинок у цьому містечку, то ціни тут починаються на нерухомість з 450 тисяч канадських доларів і вище. Ми лише трохи проїхалися цим містом, нікуди загалом не виходили. Про це місто я не згадала на початку відео, бо не знала, що ми сюди заїдемо. Але так як воно знаходиться близько до Kingston і по дорозі, то ми вирішили сюди завітати. Це місто просто нереально гарне, то наче уособлення американського суперкайфового затишного міста. Населення тут майже вдвічі менше, ніж у Smith Falls. Тут проживає лише 5200 чоловік приблизно. Містом протікає дві річки, одна одноіменна Gananoque, а інша річка Святого Лаврентія. До речі, назва цього міста Gananoque походить якраз таки з слова, з рідної мови аборигенів, яке означає місто на двох річках, що дуже класно. Найпопулярніші заняття у Gananoque пов'язані з водою. Поїхати покататися на човні, кораблі, на каяку, поплавати, позагоряти. Ну, це влітку, звісно. Ми вже приїхали в Kingston. Спочатку ми заїхали до канадської сім'ї, з якою ми жили, як тільки я приїхала у Канаду. Покупалися трохи у басейні, поїли. Хазяїн нам посмажив курку на грилі, було дуже смачно. Він якраз собі купив новий гриль, то ми вдало заїхали. Потім ми поїхали hiking на Rock Dunder з друзями чоловіка. Там було дуже кайфово, але поки піднімалися ми вгору, то ледь просто не розплавилися на сонці, тому що якраз був такий пік, о 3-4 годині ми туди поїхали. Прям капець. Проте той вид, який відкрився у кінці, був вартий усіх потів, які з нас зійшли. Тоді ми поїхали поїсти шаурми в заклад в Kingston Осмос. Потім ми просто гуляли вулицями Kingston, там була жива музика трохи, можливо, кліп сюди вставлю маленький. До речі, у Kingston дуже часто підсвічують різні будівлі в українські кольори, і от цього разу це був такий фонтан.